Ти потрібен системі лише поки ти потрібен системі. Вітаю вас, шановні друзі. Пам'ятаєте, кілька днів тому розказував вам про те, що в Дніпропетровську поліцейські відмовлялися йти воювати у бригаду «Лють». Вони хотіли воювати у складі свого ж підрозділу. Гучна вийшла справа, я публікував в своєму телеграм-каналі відео там, де ці поліцейські спілкувалися зі своїм керівництвом. Посилання на телеграм є в шапці профілю, можете зайти і переглянути. І от сьогодні з'являється новина, що оцей підрозділ, в якому хотіли служити ці поліцейські, його повністю розформовано. А поліцейським дали два варіанти. Або вони йдуть у бригаду «Лють» воювати, або вони отримують повістку і йдуть воювати на передову. І одразу в інтернеті почали писати, що це все брехня, це все тільки показуха, ніхто нікого відправляти на війну не буде. Але я так думаю, що тут ситуація зовсім інша. Українській владі треба показово когось одного покарати, для того, щоб всім іншим, як то кажуть, не було в них думки гавкати на керівництво. Сказали виконувати оце, значить треба виконувати оце. Ну а стосовно цих поліцейських скажу так, нарешті почала працювати справедливість. Тому що коли вони разом з ТЦКшниками пакували людей на вулицях, вони були героями. А тепер нехай самі підуть на фронт і покажуть, які вони герої. І єдине, чого я їм бажаю, зустріти там на передовій хоч одного із тих, кого вони пакували на вулицях. І вже там пояснити їм, що мобілізація в Україні законна і вони жодним чином не порушують Конституцію України.